Святкування ювілею «Металіста» почалося позаминулого тижня з прем'єри документального фільму про клуб. І вже на дев'яносту річницю існування команди адміністрація вирішила відзначити тих людей, хто був причетний до історії жовто-синіх.
Нельзя забывать этих людей, потому что на самом деле ярких побед в Еврокубках у «Металлиста» не было без этих людей. Они, они блистали в те времена, когда так называемый был еще романтический футбол, да, когда эти люди, ну, для них, для них просто эмблема на футболке, это не, не, не пустая просто эмблема была. Для них именно это было то, это их жизнь, поэтому они все здесь, она и они продолжают жить «Металлистом», за что мы им очень благодарны.
На урочистій церемонії нагороджені подяками багато футбольних ветеранів. Один з них – Віктор Арістов. Після закінчення кар'єри у «Металісті» на початку сімдесятих чоловік пішов тренерським шляхом. Та найславетніші часи свого клубу пам'ятає й досі.
Ну вот в Кубке были, Кубок Советского Союза. Я тогда был, помогали вместе с Лешей Ткаченко Филиппычу Лемешко. Вот, а больше каких? Ну, в, полу, в финале были тоже мы с Лешей Ткаченко, когда в Киеве Черноморцу один ноль проиграли.
На долю молодшого покоління жовто-синіх футболістів випала ще більша честь – визнання клубу на європейській арені та місце серед українських футбольних грандів.
Ну, естественно, наверное, серебряные медали, которые мы завоевали первый раз в истории. И весь город тогда был просто в восторге, все этим жили еще долгое время, доставили много радости харьковским болельщикам, себе лично, всем, кто за нас болел, фанатам.
Сьогодні клуб, на відміну від срібних часів, переживає скруту й чималу. Так, аксакал «Металісту» впевнений, що життя команди є циклічним і до кінця нинішньої чорної смуги залишилося недовго. Наступні п'ять років будуть вже підйомними.
Восемь лет это была настоящая футбольная работа футбольного клуба, настоящая, со стратегией, с тактикой, с построением. Все-таки больше шансов у нас э, иметь э, команду серьезного европейского уровня э, с нашими воспитанниками.
А поки і футболісти, і адміністрація «Металісту», затамувавши подих, чекають кінця зимової відпустки та початку нового сезону. Адже саме тоді стане зрозуміло, чи відродяться жовто-сині і чи зможуть дійти до нових перемог. Олеся Гузун, Вадим Макарюк, Ірина Сафіна. Вісті.